Перший бій. Одразу проха. Сказати, щоб я не підкручений, та нічого не казав. Є п'ятдесят на вудочці? О, цікаво. Ну треба подивитися, чи в мене взагалі на ньому мітки є. Привіт, Дімон. Привіт. Підкручено. <laughs> Ну. Тактика Роумена працює, Дімон. Ти ж розумієш? Моя стратка працює. Ні, не працює ніфіга. Ну що? Стали в кущ. Подивимось, що зараз вийде з цього. Головне, щоб мені блайдик не всадили сюди. Дивіться, перший клієнт. Відстріляли. Хлопчики, я вас прошу, друзі. Будь ласочка, працюйте просто так, як треба. Працюйте так, як ніколи не працювали. М-м, Фошик живе, дуже довго живе. Взагалі-то повинен помирати по факту ж, правильно? Але стоїть. Ладно, не горимо. Нічого страшного. Не відстріляли просто фоша. Оця вся тіма. Ну, так нормально. Я перевірив, нема. О... Ні, якщо нульовий відсоток по позначці, Тарас, то їх не буде. Їх не буде. То, в принципі, я на вудочки, це прикольно, чую, ніфіга собі на вудочки. Ну, я згоден. Я б не проти. Я тільки за. Дюк, привіт, чиї моди? Е, Софо Лайфа. Софо Лайфа. Софо Лайф. Дімончик, привіт.
Як то страждання коліс. <laughs> Саньок, привіт, як справа, як настрій? Настрій на три позначки, Саньок. Так то чудово все. Але якби вони ще зараз відстрілювали би ЄБР круто, взагалі було б бомба. Розумієш? А так настрій на три позначки. Ну дуже сильно ЄБР заважає, розумієте? Прям капець як заважає. Пепсі, привіт. Привіт. Костянчик, вітаю. Доброго вечора. Проблема народ у ЄБРу. У шотному ЄБРу, якої, якого не можуть зняти. Ну, арта зараз забере ФВшку. Лео зняв. Так, літаки падають. Хорошо. Йосип там стоїть. Не хочеться поки стріляти. Ну, сері... Опа, дивіться, дивіться. Дивіться, який клієнтик під'їхав сам до нас, прилетів. Ну він же ж повинен помирати ж. Ну серйозно. Правильно ж? Чи неправильно? Правильно. В єбра буду кидати тільки сто відсотків. Коли буде перевірено. Поки два два рахунок. Так, цього ми залутали. Чудово. Е, на одному стріму дали, Дімон, на одному стріму. А так були зелені. Атко, привіт. Гарних боїв, дякую. Дякую. Не знаю, на єбріках давали зелену. На цьому дають... На вчорашньому стріму дали жовту монету. Ну чому вони не влучають, йо-моє. Жек, доброго вечора. Привіт.
Знайшов гітару свого діда, ніфіга собі, Пепсі, це... А ти гітаріст взагалі? Це було по мені. Ви розуміли, цей шот був по мені. триста двадцять дев'ять. Зараз в першому бої візьме позначки. <laughs> Та ні-ні-ні, тут дуже складно. Хо-хо-хо. Арта з'їла. Ну все. Артолічка з'їла. Що ми робимо, дивіться. Ми зараз намагаємося висвітити прожетку. Вона, до речі, світиться. Арта повинна забирати цього шотного прожету. Забираємо цього. Офігеть, а Лео стоїть контрить, прикиньте. І починаємо висвічувати зелень. Обережно, не спіша. Зараз висвічуємо Йосипа. Якби по ньому працювали, взагалі було б круто. Там ще Лео доволі такий фуловенький. Но Леопард ще один не світився. Поки не спішу, підсвічую. Якби ми її відпрацювали, було б взагалі чудово. КПЗшку треба спробувати підсвітити. Йосип живе ще й досі. Ці навіть не додумаються підтягнутися поближче просто. Чому так? М? А КПЗ не світиться, уявляєте? Прикольно. Ніфіга собі.
Мені треба тримати їх. Треба тримати в підсвіті цих. Є шанс закрити в цьому бою народ. І доволі такий непоганий. Підпал, будь ласка. І не хочеш горіти. Та й ладно. А по ГВЕ, будь ласка, ну відкидайте. Арта стоїть, просто світиться, йо-моє. Хлопці, ви що, серйозно? Ну що, все? Дякую всім за увагу, любі друзі. Стрім завершено. Всім величезне дякую, позначки закриті. Сказати, що було складно, ну я б не сказав би. <laughs> Кавабанга. Це кіно. Народ, я ще так ніколи не закривав позначку. <laughs> Привіт, друзі, всім привіт. <laughs> Купив собі усі бойові перепуски поліпшені з танків. Полазили. Я ж казав, підкручений. Боб написав, а так можна було? Серйозно, а так можна було? Ні, ну це круто. О, я завжди. От для мене закриття трьох позначок це завжди круто з майстром. Це прям топово.